Байк з душею корабля Донеччанин власноруч збирає триметровий мотоцикл, за зовнішнім дизайном якого цілком можна вивчати всю скандинавську міфологію. Всі деталі до транспортного засобу чоловік виковує у власному гаражі за допомоги найпростіших інструментів. Світлана Фечун поспостерігала за процесом. Коня ви поки що не побачите на дорозі. Він ще чекає своє серце. Американський дволітровий двигун. Проте у нього вже є головне душа Кастомбайка. Кастомбайк, мотоцикл зібраний власноруч на честь давніх моряків, які підкоряли нові світи. Майстер каже, у минулому житті був серед них. 21 рік год Сон я плив на такій точно ладі. Я помню своє місце. я помню, як нас атакували, літіли стріли, укривався точно таким щитом. Я помню смерті людей, і своє Ор, звали. Відтоді 45-річний майстер об'ємної чеканки Олег Макаров захопився історією та міфологією Скандинавії. Міфологі. Тепер свої знання зашифровує у символи, якими прикрашає деталі свого байка. Бінзабаки целая скандинавська релігія. Це древо, юг драсіль називається, на якому розположено дев'ять міров. По бокам два ворона Хугін і Мунін. Хугін нес. Пам'ять муняс мудрость всі деталі для свого залізного коня Олег виковує з листового чорного металу на кожній особливі малюнки та письмена. Руни Я руни чекаю рано вранці, в определенні дні. Так як руни являються не просто цифри і якісь букви, Це магічні значення, несучі за собою дуже велику Колосальну енергію умілець не копіює якийсь мотоцикл, а створює свій виняток лише двигун, колеса та гальма, які він купує через інтернет в Америці. Це маслобак. Тут бензин, Це маслобак. заливна кришечка тут знаходиться. Я його розположив в передній частині таким образом легше обдуватися, то охлаждення у нього легше буде. Оцінити свій витвір автор не береться. каже ціни він не має. Світлана Фечун Сергій Сіров Донецьк. Новини 2 плюс